Сьогодні на Дніпропетровщині міністр соціальної політики Наталя Королевська роздавала автомобілі. Новенькі легковики отримали 16 неповносправних людей. Серед них переважно інваліди війни, також один чорнобилець та інвалід від народження. Всі ці люди чекали на власний транспорт багато років, стоячи у черзі.
Віталій Ротний очікував на власний автомобіль 12 років. Інвалідність отримав у ході виконання службового обов'язку. Чоловік має статус ветерана війни. Не подорожував він з радянських часів. Одна з заповітних мрій Віталія Івановича – мандрівка Україною. Цього літа він збирається побачити море.
Поездить поближе, посмотреть, ни от кого не зависимо. Где захотел — остановился, куда захотел — зашел. Ну, вернее, не зашел, а на что захотелось обратить внимание, обратил.
Загалом ключі сьогодні отримали 16 неповносправних мешканців Дніпропетровщини. Для більшості з них це нова сторінка у житті. Хоча, за словами обласної влади, їх не обділяють увагою.
Это и обеспечение бесплатными медикаментами, и санаторно-курортными путевками. Только за 2013 год более 6,5 тысячи инвалидов Днепропетровской области получили технические средства и средства реабилитации.
В урочистому врученні ключів, окрім очільника області, взяла участь міністр соціальної політики України, що перебуває на Дніпропетровщині із робочим візитом.
Я хочу от всего сердца сказать вам спасибо. Спасибо за то, что вы у нас есть. Спасибо за ваше терпение, за ваше понимание. Мы прекрасно понимаем, как вам нелегко. Но поверьте, мы делаем все возможное.
Також міністр проінспектувала дитячі табори та привітала із професійним святом металургів. Юлія Юркова, Антон Логуш. Новини 11 каналу.